Добрий день! Ми сьогодні будемо із залізного купороса робити кристали. Ось у нас гаряча вода і сто грам залізного купороса. Лиємо тепер воду. Гарячу воду. Ну, щоб була дуже гарячою, щоб у нас кристал не получився. Бо як буде тепла, кристал получиться негарний. Тепер беремо і мішаємо цей купорос залізний. От, ми розмішали. Тепер беремо, ми тут зробили гуз, беремо, ставимо в наш раствор. Поставили і ждемо, поки наш кристал не виросте величезний, превеличезний. А потім будемо ним дивитися.